Що потрібно робити, щоб отримати дроп у PixelTap? Накопичувати монети чи витрачати їх всі на прокачку роботів, тим самим збільшуючи дохід в годину? Важливе питання, яке турбує кожного гравця. Я запитав у адмінів, і мені нарешті дали відповідь. Ось їх цитата. Привіт, механіка працює приблизно так. Ми заробляємо PIX на dashboard і заробляємо FI в Telegram. Поєднання цих двох токенів створює PixFi, наш основний токен. Як він комбінується? Для одного PixFi вам потрібна певна кількість PIX і FI. Звичайно, PIX рахується в тисячах, а FI в мільйонах, тому це може бути щось на кшталт 1 до 10 тисяч. Скоро ми пояснимо точний коефіцієнт конвертації. Крім того, під час зрізів ми будемо дивитися на кількість піксів і фіксів, які у вас є. Тому вам слід звертати увагу на кількість пікс та фай, які ви витрачаєте, коли підвищуєте рівень свого вихованця, розвиваєте його або купуєте нового бота. З усього цього ясно одне: ми повинні накопичувати якомога більше монет, і оскільки часу у нас небагато, лістинг уже в червні. Не розкидуйтеся монетами наліво-направо. Наприклад, прокачуючи робота, рахуйте, скільки коштує модернізація і через який час ваш 1 мільйон чи 2 мільйона вкладень зможуть відбитися. Загалом, хто ще вагається, час залетіти у гру та назбирати монети ще є. Одне тільки щоденна комбо дає по 3 мільйона в день. Тож welcome, посилання на dashboard та телеграм-бота PixelTap ви знайдете в описі цього ролика.